Плюсова температура і невпинний дощ не завадили відзначити хрещення і у селі Ковалівка. Тут на березі Свободи влаштували цілий пікнік для жителів села і гостей свята уже втретє поспіль.
Третій рік поспіль ми започаткували свято Водохреща на комунальному пляжі сільському «Берег Свободи». І третій рік поспіль повністю все як має бути, вся організація. І починаючи від освячення води, від освячення ополонки, смачна кухня, гарний виступ. І так ми щороку робимо.
Ополонку виробили в кризі на річці, і охочих пірнути в крижану воду вистачало, навіть попри зовсім не зимову погоду.
Зараз дуже дійсно тепло. От вийшла, тепло, взагалі не холодно. Навіть стою боса, взагалі так тепло, я навіть не думала, що так буде.
Після церковної служби до води пішов Юрій Бублик, колишній сільський голова Ковалівки і народний депутат від «Свободи». Говорить, купається на хрещення вже вп'яте.
Завжди морозець був, сніжок був, а сьогодні, на жаль, трішки погода зіпсувалася, але я гадаю, що дана погода не зіпсує нам свято. Свято вдасться, шашлик жариться, поросятку десь везуть смажене, настрій гарний і все чудово.
Загалом участь у святі взяли кількасот осіб, для яких виступали місцеві молодіжні ансамблі і творчі колективи.